Починалося е, з піхоти. Я попав в перший батальйон, де зараз і продовжую служити, воювати точніше. Якщо казати про батальйон, то це треба казати про саме головне про комбата, тому що е, він вирішує всі питання. Ти можеш е, як і з особистим питанням підійти, і так він тобі роздуплить тебе, як правильно е, поводити себе, як правильно воювати. Кращий льотчик піхотинець, мабуть, тому що е, він буде переживати, дуже сильно переживати, як я переживав, що, не дай Бог, е, до, до наших хлопців дойдуть. Вау, прикол, смотри. <laughs> Серега, смотри, что-то летит, только бац. Літати і дивитися з- е, зверху на пі, це кожен день якась на історія, просто лю, люта именно. Що происходит в бліндажах, це теж треш. Це кожна смена, це якийсь прикол. На, на. І все, і штурми закінчуються всі. От. І ти від цього получаєш кайф. Тупо кричу комбату: "Я это сделал, я это сделал". <laughs> Не ори, закрий. <laughs> Де ти не служиш чи воюєш, е, ти вже е, приносиш користь і можеш гордитися. Ти вже е, справжній син України. Мене Т Ц К зараз піймає, і мене одразу кинуть в піхоту, і мене уб'ють. Чувак, тут зараз все розвивається, е, Б П Л А тупо м, росте на. Корейцы напали на Россию, и мы приехали в Курскую область освобождать. Нашу задачу ми в Курске виконали. Що там, Денчик, покажи, там, хоп, да, спостерігаємо. Я кажу, ось диви, розпаковка. Раз.